Зверніть увагу на країну, яку ми останні століття так вважали взірцем того, куди треба всім йти. Ми вважали взірцем демократії, взірцем розвитку, взірцем науки, взірцем політики, взірцем всього. На цю країну рівнялися всі, в тому числі та ж сама Європа на них озиралася. Так, я кажу про Сполучені Штати Америки. Що відбувається в Сполучених Штатах Америки? На троні там сидить блазень, сидить кримінал, сидить той, хто повинен сидіти в тюрмі. Так, чим Сполучені Штати Америки <laughs> зараз краще Росії? І ось цей блазень, цей шут, а це шут не той шут, який просто смішить, так? Це той шут, який наганяє страх і ужас. І ось це недорозуміння, руде помилка природи зараз тримає в страху весь білий світ. І весь білий світ робить вигляд, що він цього не замічає. Весь білий світ сидить і заглядає в рота цього одного ідіота, який зараз дорвався до влади. Я мовчу про Сполучені Штати Америки, про американців. Те, що він там знущається над ними, це їхня справа. Вони обрали собі самі цього президента, і вони будуть його терпіти. Так? Ви просто мені скажіть, при якому президенту Сполучених Штатів Америки було б можливо, щоб президент зробив ролик, в якому він дерьмом обкидає своїх громадян? Якби такий би ролик зробив би Обама, або Буш, або той же самий Байден, що би з ними було б? Ви просто от напишіть мені зараз, що б було би з такими людьми, з такими президентами. Зараз всього за 8 місяців царювання Трампа, це не правління, це царювання Трампа. Всього за 7 місяців, 8 місяців царювання Трампа, все, немає Сполучених Штатів Америки. Є просто велика Північна Корея на північноамериканському континенті. Так? Ну, можете назвати це Рашою на північноамериканському континенті. Тобто це чергова диктатура. Це треба визнати, це треба прийняти, треба дивитися правді в очі. Немає більше Сполучених Штатів Америки, демократичної країни. Немає більше свободолюбивих американців. Ті 3,5 мільйони, які вийшли на протести No King, ну так, вони є, це мужні люди, це гарні люди. Ну і що? Ну, результат який? 8 місяців там залишаються адекватні американці. Звісно, є американці адекватні, які все чудово розуміють. Но їх вже меншість, критична більшість там ідіотів, реднеків, які навіть не розуміють, що вони роблять.